Зустрічаємо B M W в кузові F тридцять триста сорок на двигуні B п'ятдесят вісім, Stage два, автоматична коробка передач восьмиступа також зашита. Авто у нас на повному приводі, рестайлінгова модель в гарному чорному кольорі на дев'ятнадцяти разношироких колесах, в оригінальному М-пакеті, на майже максимальній комплектації, тонована по колу разом з лобовим склом, доработаний впуск, випуск заслонками, в авто, до речі, в районі п'ятсот сил. Технічно та косметично, можна сказати, без зауважень, можна сідати та нормально навалювати на цій кралі. Погнали по комплектації. Оригінальний М-пакет, максимальна оптика, передні та задні парктроніки, протитуманні ліхтарі, камери триста шістдесят, разноширокі гарні дев'ятнадцяті диски, майже нова літня гума, сімнадцяті диски на зимі також присутні, проекція, датчик світла, датчик дощу, безключовий доступ, запуск кнопкою, складання дзеркал та підігрів їх же ж, повний електропакет, гарне виконання вставок із дерева, мультимедіа у нас Harman, спортсалон в чорній шкірі, пам'ять положення водійського сидіння, електропривід двох передніх сидінь, М-кермо з перемиканням пелюстками, круїз-контроль, мультимедіа з підключенням через Bluetooth, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду, три режими керування, спорт, еко та стандарт. До заднього ряду пройдемо, поглянемо. Також у нас все гарно. Є такий підлокітник з двома підстаканниками, до речі, чорна стеля, панорамний люк. Багажник у нас з можливістю відкривання з ноги. Провели, сам відкривається. Також додаткова ніша для дрібних якихось речей. Є, до речі, можливість налаштування в автомобілі відкриття воріт. З іншої сторони поглянемо, як тут все у нас. Також все чудово, гарненько. В автомобілю була проведена хімчистка салону, тому стан салону дуже-дуже гарний. Отак виглядає. До речі, широка у нас приборка та широка ем бе те шка. Авто технічно та косметично, можна сказати, без зауважень, готове до експлуатації та до нормального навалу. Так, ну пробіжимося по косякам. На передньому бампері знизу на губі є така подряпинка, можна підкапати або якось куском фарбувати, ну не бачу сенсу, автомобіль доволі низький, я думаю, це в принципі навіть і не проблема. Далі крило у нас переднє, все гарно, водійська дверка також гарно, на задній лівій двері є невеличка вм'ятина під Пе Де Ер, фарба не порушена. Далі заднє крило у нас все чудово гарно, по задньому бамперу також все добре, кришка багажника також без дефектів та все гарно. Далі заднє праве крило у нас також все гарно, задня дверка також чудово без дефектів, передня права дверка також все гарно без дефектів, переднє праве крило також без дефектів. На капоті висічки немає, ось десь бачив, є така маленька гулька, також під Пе Де Ер, потрібно її забити. По факту у нас дві маленькі під Пе Де Ер вм'ятинки та на губі отака маленька щось. Все, всі дефекти по авто.